В цьому випуску. Як київське «Динамо» та донецький «Шахтар» зіграли в матчі однієї восьмої фіналу Кубка України. Гравець збірної України Богдан Попов вкотре відзначився голом в Італії. Лунін дізнався свій вердикт за сутичку в Ель Класіко та чи зіграє в наступному матчі. Два гранди англійської прем'єр-ліги хочуть підписати Ярмолюка в зимове трансферне вікно. У футболі важливий точний пас, а тут точна вподобайка. Дякую, друзі, що підтримуєте наш канал. Дещо дивне рішення надійшло з Іспанії, яке шокувало фанатів Реалу. Іспанська федерація футболу відсторонила Андрія Луніна на один матч і зробила це саме в момент, коли українець мав отримати свій шанс вийти у старті проти Валенсії. За інформацією Мундо Депортіво, дисциплінарний комітет Королівської іспанської федерації футболу ухвалив покарання через епізод у кінцівці Ель Класіко проти Барселони. Тоді між лавами запасних команд виникла сутичка, і серед усієї цієї штовханини, галасу, емоцій та десятки гравців козлом відпущення зробили саме Андрія Луніна. На відео видно, як українець просто втрутився у конфлікт між Вінісіусом та Ямалем, намагаючись розібратися, що відбувається. Але арбітр зустрічі Сото Градо ось що написав у своєму післяматчевому рапорті. Цитата. На дев'яностій хвилині гравець Реалу Андрій Лунін був вилучений за те, що вибіг зі своєї лави запасних у бік лави суперників у агресивному стані. Його довелося стримувати партнерам по команді. Йдеться у рапорті Градо. Попри те, що на кадрах видно, ситуація була емоційною, але зовсім не агресивною, комітет визнав дії українця легким порушенням спортивного порядку і ухвалив рішення дискваліфікувати його на один матч. Мадридський клуб спробував оскаржити покарання, проте апеляцію було відхилено. Комітет послався на рапорт арбітра, вважаючи його достовірним, а відео таким, що не спростовує висновків. Таким чином, Лунін змушений пропустити найближчу гру Реалу, і це попри те, що Хабі Алонсо якраз запланував випустити Андрія у старті проти Валенсії, щоб дати відпочити Тібо Куртуа. Дивне й несправедливе рішення, яке боляче вдарило саме по українцю. Схоже, що Андрію вже набридло чекати свій шанс, і український воротар ухвалив для себе рішення. За інформацією іспанських ЗМІ, Лунін розповів про свої плани Флорентіно Пересу. Основна причина полягає в тому, що воротарю набридло чекати свого шансу і бути дублером Куртуа, в якого контракт до літа двадцять сьомого року. Перес був здивований бажанням Луніна покинути клуб і хоче, щоб той залишився, однак президент не збирається силою утримувати воротаря і висунув ультиматум. Андрій зможе піти, якщо за нього буде сплачено тридцять мільйонів євро. Нагадаємо, у цьому сезоні Лунін так і не отримав жодної ігрової практики. Воротар може зіграти у Кубку Іспанії тільки у двадцять шостому році.
Український хавбек Брентфорда Єгор Ярмолюк зацікавив відомі клуби англійської прем'єр-ліги. За повідомленням джерела Caught Offside, Манчестер Юнайтед та Тоттенхем проявляють серйозний інтерес до українського півзахисника. Перехід Ярмолюка в нову команду може відбутись вже під час зимового трансферного вікна. Тоттенхем матиме важливу перевагу у боротьбі за Єгора, адже наставник шпор Томас Франк довгий час працював з українцем у Брентфорді та обіцяє йому відразу місце у стартовому складі шпор. Єдина перевага Манчестер Юнайтед полягає в тому, що манкуніанці готові перебити суму трансферу та задовольнити апетити босів бджіл. Нагадаємо, після десяти турів хавбек є лідером своєї команди в А П Л за кількістю відборів, а також знаходиться серед найкращих за низкою інших ключових показників. Йдеться про створені моменти, успішний дриблінг, передачі вперед та перехоплення. В свою чергу Брентфорд не налаштований відпускати Ярмолюка, але буде готовий продати українця у разі хорошої пропозиції. У поточному сезоні Єгор провів вісім матчів у складі бджіл та відзначився однією результативною передачею, а портал Трансфермаркт оцінює вартість гравця у п'ятнадцять мільйонів євро. Гравець збірної України Ю двадцять один Богдан Попов вкотре відзначився в Італії. Емполі та Сампдорія зіграли в нічию один один у матчі десятого туру серії Б. Український нападник Емполі продовжує вражати стабільністю у чемпіонаті. У матчі десятого туру проти Сампдорії форвард знову вийшов на заміну та швидко змінив хід поєдинку. Попов з'явився на полі на сімдесят третій хвилині і вже через чотири хвилини відкрив рахунок, вивівши свою команду вперед. Та все ж, на жаль, утримати перемогу Емполі не вдалося. Сампдорія зуміла зрівняти рахунок, і поєдинок завершився з рахунком один один. Для українця цей гол вже став п'ятим у цьому сезоні. Після цього поєдинку Емполі піднявся на дванадцяту позицію в турнірній таблиці серії Б. В центральному матчі однієї восьмої фіналу Кубка України київське «Динамо» вдома приймало донецький «Шахтар». Педріньо, Егіналду Невертон і Мейрелес вийшли у стартовому складі «Шахтаря». Михавко, Піхальонок, Кабаєв та Ярмоленко вийшли у старті «Динамо», де ветеран киян зайняв позицію нападника. З перших хвилин було помітно, що команди грають обережно, знаючи ціну помилки у надважливому матчі. Гірники взяли під контроль володіння м'ячем, кияни мали кілька шансів вибігти в контратаку, але всі спроби були марними. В першому таймі подекуди здавалось, що «Динамо» просто фізично не встигає за швидкими бразильцями донечан. З єдиного позитиву для киян в першому таймі можна відзначити гру Нещерета, який тричі рятував ворота господарів. Як підсумок після першої половини зустрічі дев'ять один за ударами, нуль реальних шансів для «Динамо», фанати киян чекали дива в другій сорока п'ятій хвилинці. Але дива не сталося. Старт другого тайму «Шахтар» пішов в чергову атаку, Педріньо пробивав здалеку, а Лука Мейрелеш підставив голову та перевів круглого у ворота Нещерета. Гірники нарешті відкрили рахунок в цьому протистоянні.
Далі вже пішли емоції та купа сутичок між гравцями обох команд, які ледь не переросли у бійку. Здавалося, емоції ось-ось вийдуть за рамки, хоча це тільки був початок другого тайму. Господарі зрозуміли, що вже немає чого втрачати, та пішли всіма силами відігруватись. Чудові нагоди мали Ярмоленко та Попов після хорошого навісу від Буяльського. Відразу після цього Піхальонок та Огундана двічі небезпечно пробивали, але все летіло мимо воріт. Динамо давило і все ж свого домоглися. Позиційна атака господарів. Кабаєв віддав передачу на Ярмоленка між двох гравців помаранчево-чорних, і удар Андрія в дальній кут з правої ноги зрівняв рахунок в матчі. один один, все починається спочатку. сімдесят сьома хвилина, кияни відчули смак крові. Гереро запресингував Коноплю, віддав під удар Піхальонку, який після прострілу заробив кутовий. Після подачі Бражко пробиває прямо у Різника, але Гереро з другої спроби пробиває воротаря та виводить свою команду вперед. два один Динамо Київ перемагає Шахтар та виходить в одну четверту фіналу Кубка України. В матчі дев'ятого туру чемпіонату Італії римська Рома вдома обіграла Парму з рахунком два один. Вже на першій хвилині велетні в грубому підкаті травмував конкурента українця Фергюсона та на диво навіть не побачив перед собою жовтої картки. Незважаючи на те, що Довбик провів один із найкращих своїх таймів у попередньому матчі з Сассуоло, головний тренер команди Гасперіні вважав за краще замінити ірландця на номінального вінгера Леона Бейлі. Артем з'явився на полі лише на сімдесят третій хвилині замість Суле, Стадіо Олімпіко зустрів його оплесками, а українцю знадобилося небагато часу, щоб відзначитися. Через чотири хвилини в одній з атак Артем коліном підробив собі м'яч, розвернувся і завдав влучного удару низом. Сузукі, один з найкращих воротарів серії А, з цим не впорався, і гол Довбика став переможним у цьому матчі. Також за підсумками цього протистояння в Артема один удар по воротах за меж штрафного майданчика, одна спроба успішного дриблінгу, дві виграні дуелі, одне підбирання, вісімдесят відсотків точних передач та друга найкраща оцінка у складі обох команд сім цілих п'ять десятих балів від SofaScore. Завдяки цій перемозі Рома набрала двадцять один заліковий бал та зрівняла з лідером Наполі у таблиці серії А, де неаполітанці йдуть на першій позиції завдяки кращій різниці забитих та пропущених. Вже після матчу головний тренер Роми Джан П'єро Гасперіні прокоментував гру нападника Артема Довбика, дещо здивувавши італійських журналістів. Сьогодні потрібно було тримати нападників більш відкритими, щоб використовувати простір, який залишали півзахисники, і це можна було робити навіть через центр. Як на мене, Довбик добре увійшов в ігру і перебуває в гарній формі, та як би це дивно для вас не звучало, але я завжди кажу, що мені цього замало. Я кожного разу вимагаю від нього більше і більше. Ви подивіться, як він зараз спринтує, ви це бачите? Його фізична форма справді дуже хороша та дуже відрізняється від тієї, яка була до мого приходу в Рому. Тож ми хочемо покращуватися і проводимо багато експериментів під час матчів, ми намагаємося знаходити кращі рішення, і грати багато матчів допомагає нам у цьому.
Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, скільки, на вашу думку, голів заб'є Довбик в цьому сезоні серії А.